Що ви можете розповісти про цю всю справу? В чому, ну от, власне, причина цієї змови, цього заколоту, наслідком якого, власне, і стали сьогоднішні події з затриманнями і всім іншим?
Ну, тут треба сказати, що для людей, що живуть в Німеччині і працюють з цими темами, вона не виглядає настільки дивною і безглуздою, як вона виглядає, наскільки я розумію, з сьогоднішньої реакції іноземних медій, в тому числі українських, на цю подію. Тому що в Німеччині ось цей рух, до котрого належали заколотники, цей рух так званих імперських громадян, Райхсбюргер, він є дуже відомим і він є поширеним, і про нього постійно говориться в річних звітах Федеральної служби захисту Конституції як про один з найбільш загрозливих рухів для німецької демократії. Про що йдеться? Якби цей рух – це, в принципі, рух коло такої теорії змови, що нібито німецької держави сучасно не існує, що нібито це все приватна компанія, зареєстрована союзниками в 45-49 роках, і тому жодної, значить, суверенітету і жодної легальної влади німецький сучасний уряд, а теж поліція, армія, суди, закони, податки не мають над людьми. І треба оновити ось цей справжній німецький рейх, що існує юридично, але не має інституцій працюючих, тому, значить, вони собі називають, значить, тимчасовим урядом, і вони хочуть цей, значить, уряд оновити. Що характерно для цього руху, до нього належить багато людей, як ви вже сказали, з поліції, армії, з судів і з інших державних інституцій. Я думаю, що тут справа в тому, що ця теорія змови, вона дуже така типова німецька, вона базується на такої, значить, дуже юридичних, псевдоюридичних аргументах. І я думаю, що до цієї аргументації здатні і схильні до нього, схильні куплятися на неї ось саме люди, що працювали в німецьких державних інституціях.
Пане Сергію, а наскільки потужний цей рух? Тобто, ну, про нього варто говорити як про таку якусь групу маргіналів, чи, ну, там от затримання такі доволі значні, так? Але все-таки, чи може йтися про те, що, ну, скажімо, кількісний склад цих прихильників цього руху, ну, він значно суттєвіший, значно потужніший?
Ну, дивіться, до руху належить, ну так, декілька тисяч людей.
Угу.
Проблема, вони збираються, в тому числі дуже відверто, вони там дають інтерв'ю медіям, там вони друкують там свої нібито паспорти, видають свої якісь там газети, все. От, тобто там є декілька конкуруючих груп, тобто хтось говорить там, типу, я справжній кайзер, хтось там я справжній прем'єр-міністр. От, просто не всі з них готові на насильські дії. От скільки людей належить до насильського крила, Або декількох крил. Це важко сказати, але ми знаємо, що арешти людей з цього руху, що готували якісь насильські дії і були озброєні, вони відбуваються, в принципі, регулярно. Ми знаємо, що в 2020 році затримали людей, значить, що поліціянтів в Мекленбурзі, Передньої Померанії, 17 людей, якщо я не помиляюсь, значить, що там вкрали вибухівку, зброю і готували напади на мігрантів і політиків, значить, котрих вони вважали, значить, причесними до міграції. В період з 2018 по 2020 рік затримані було декілька колишніх значить, призначенців елітного загону німецької армії КСК, що теж крали вибухівку, крали набої, крали зброю і теж збиралися таємно, там у них була неонацистська символика. Вони готували теж вбивства і планували державний заколот. І такі ситуації вони відбуваються регулярно. Тобто не всі з цих колишніх військових належать до цього руху райхсбюргерів, цих імперських громадян. Але характерно, що в Німеччині дуже активний і такий дуже повторяючийся патерн. Ось в 17-му році теж були арешти військових Бундесверу, що їх очолював старший лейтенант Бундесвера, вони теж вкрали зброю і теж готували теракти. Тобто це повторяючийся патерн, що люди, що працювали саме всередині німецької правоохоронної або військової системи, мали навички роботи зі зброєю, мали знання про те, як працюють німецькі державні установи, вони хотіли цю систему повалити і були готові до насильницьких дій. Це саме робить їх найбільш небезпечними, тому що вони освічені, вони мають досвід, вони знають, як це працює, вони мають зв'язки, і вони можуть краще ховатися і краще готувати свої злочини.
Я просто намагаюсь зрозуміти, а чому тоді просто, ну, скажімо, не заборонити цей рух, якщо ці люди не ховаються там, так, як ви кажете, ну, і якщо вони дійсно становлять загрозу національній безпеці, тобто це, ну, законодавство якось не дозволяє, ну, а вони взагалі якось оформлені, так, в якусь там партію, союз, чи це просто такі, ну, таємна якась така напів- чи напівтаємна історія?
Ну, дивіться, саме ось цей рух, що говорить, що нібито Німеччина не існує, там ну, немає юридичних підстав для заборони, тому що ну, немає закликів до повалення влади.
Угу.
Зрозуміло.
А якщо якийсь, тому що вони ж не є зареєстрованою організацією, ну хоча б тому, що вони не визнають Німеччину, тому вони не будуть реєструватися в німецьких державних установах.
Логічно.
От. А ці нелегальні кола, що готують напади, вони, звісно, ховаються, вони про це, звісно, не говорять відкрито, ось їх відкривають і арештовують. От, просто цікаво тут те, що про це, я не знаю чому, про це небагато знають поза межами Німеччини, мабуть, тому що це просто виглядає якимось таким, просто не налазить на голову, але дійсно в Німеччині щорік, що 2 роки арештовують озброєних, самоозброєних неонацистів, що були активними колись, або навіть є активними членами Бундесверу, поліції та інших установ, і вони дійсно готують ці злочини.
Ну і серед затриманих, як я от вже так само сказав, про це повідомляється офіційно теж, є представники Російської Федерації. От наскільки ми можемо говорити тут про вплив практичний, прямий з боку Росії, так, ну і яку мету такими діями може переслідувати Росія? Тут так само згадуються паралелі, багато хто проводить з спробою захоплення Капітолію в січні минулого року, так?
Так, ну так не тільки Капітолій в січні минулого року. Десь за рік до того була аналогічна спроба захопити будівлю німецького парламенту Бундестаг. Там був натовп кілька тисяч неонацистів і людей, що заперечували існування коронавірусу, і вони намагались штурмувати Бундестаг. От, тому якби ці всі моделі, ми їх бачимо не тільки в Сполучених Штатах, ми бачимо їх у Німеччині, вони повторюються. От, ми знаємо, що ці очільник ось цього заколоту, такий 72-річний німецький дворянин з дуже шляхетного роду, Хайнріх Ройс, Хайнріх XIII, принц Ройс. Це дійсно дуже потужна родина. Вони до 18-го року були суверенами своєї власної держави, що входила до складу німецької кайзерівської імперії. От, його партнерка, вона, я не знаю, громадянка ли вона Росії, але вона з Росії, вона російська німкеня. От, Віталія її звати, пишуть німецькі медіа, і вона нібито організовувала багато зустрічей між цим своїм партнером Гайнрихом і росіянами. Не говориться поки на якому рівні, але медіа пишуть, що у нього і зустріч в російському консульстві була в Ляйпцизі, нібито росіяни його в консульстві не підтримали, але ну, ми не знаємо, по-перше, чи це правда, що вони його не підтримали, а по-друге, очевидно, що вони знали про існування цієї групи і про їхні плани поставити, значить, цього принца Головою країни. Звісно, що шансів у цей заколот не мав на виконання своїх функцій, тобто, ну, очевидно, вони не могли б повалити уряд, але якщо ми уявляємо собі, що вони хоча б спробували і там вбили б декілька міністрів або парламентаріїв, або просто учинили б стрілянину в центрі Берліну, це була б масштабна політична криза. Це була би масштабна криза, що мала б наслідками, ну, мабуть, перегляд повністю німецької політики, мабуть, навіть вихід Німеччини з коаліції підтримки України. Ну, це вже ми на теренах фантазії, але очевидно, що це була б суттєвий фактор дестабілізації в Німеччині, це на руку Кремлю.
Почуто, дякую вам дуже, пане Сергію, за цю розмову, за цю ґрунтовну розмову, за роз'яснення. Сергій Сумленний, директор ініціативи Центру європейської стійкості у Берліні, політолог, був з нами на зв'язку. Говорили ми про спробу путчу, так би мовити, чи перевороту, чи путчу, як його називають в Німеччині.